Вам показати оце. Оце це. Оце оце. Оце качани, я понімаю. Які тут стволи заховані, йо. Оце воно. Оце воно, я понімаю. Чересчур густо. десять штук на метр. І качан качану разниця. Ну, пошліте всередину, а то хвастається спочатку. Потрогаємо вологу. Тут вона нижченька, вже скидали листочки. Але качанчики. Я думаю, тут центрів по шістдесят <laughs> уйом заховано. Такий єлді. Ну, погнали далі. Видно, що сіялось начебто по навігатору, рівненько сіяв спеціаліст. Один виламали. О! Другий. Оце він. Оце тут є чим похвастатися. <laughs> Руки не сходяться. Я не знаю, тут. Оце агрегат. Кукурузка голосіївська. Другой не сієм. На вигляд гарна. Центрів шістдесят дасть, буде хорошо. Ну, по таких патронах я не знаю, скільки тут должно вивалити. Мой по вісімдесят дасть. А мой по сотоці. А мой по сто двадцять. Ну, побачимо. Як, як для цього ріка, року шістдесят центрів для мене буде дуже шикарно. Качани гарні, чистенька кукурузка. Один упав. <clears throat> Видно, жить надоїло, другий впав. А, кабанчики, бачите, <clears throat> пожирали, ну хай їдять. Їм теж треба. Ой. Грибочка тільки на цей раз одного знайшов. Підемо, бо ждуть нас у машині. <clears throat> Поїдемо на слідуючий кусочок і поміряємо влагу. Там посіяна не оригінальна Д К С. Це Голосіївська. Які машини, да? Як надає по голові. <clears throat> І не встанеш. Ось, дивіться, що саме інтересне. Один. Це допоміжний викинуло. Два, три, чотири. І скільки качанів заложено. Ну, вже вона втягнута, вже можна пробувати молотити. Поміряємо вологу і подивимось. Таке мені подобається, таке буде приємно молотити Славутичем. Ну все, колеги. Ось є такий міні-кюпер. Теж такий непоганий, ну, невеликий. Все, далі. Фух. Озима пшеничка.
Збили все-таки мого стовпчика. Що їх за мода лізти? Ай, собаки. Ну, ну все, пошліте. Побували, подивились. Ну, так красота яка, да? Класно, коли посіяний хліб і потері свої. Все. Тут у нас живуть козочки у цьому садку. Ой, красота.